Шановні земляки, знімаємо цей сюжет в темноті. Вчора я робив звідси зйомку, тут от криші не було, да? Не було?
Не було.
А назвіться, ви Микола
Гриненко Микола Олександрович.
і ваш син,
Гриненко Кирил Миколайович.
і ваша дружина.
Гриненко Марина Сергіївна.
От я з нею вчора спілкувався, вона казала, як тут ночувати, як криші нема. І що потім було? Я просто очим своїм не вірю. Хто допоміг шифером?
Шифером допомогли, ну як.
Ми ніяк не можемо вияснити. От дивіться, як інтересно, ніхто не шукає слави. Назвалися непонятно хто, привезли шифер і помогли людям. І зараз ви тут можете ночувати, спати, і все нормально, да?
Да. Да, дякуємо вам всім. Дякуємо
Дякуємо, не знаємо кому, да?
дякуємо всім людям, ті, що нам допомогли.
<laughs> А хто допоміг оце все зробити?
Приїхав.
Це ж
Усі з Богодухова, з Максимівки всі люди, усі зійшлися, як чоловік 50 було.
чоловік 50 зійшло з народу.
Да, за ці 2 дні. За 2-3 дні 50 чоловік. Всім дякую, дуже велике.
О, ти поняв, в якій Україні ти будеш жити? Де чуть що, і всі зійшлись. <laughs> Хоч побить, хоч построїть. Дай Бог вам здоров'я.
Дякую всім, дуже. Всім односельчанам, всім богодухівцям, всім дякую.
І ще раз кажемо, прильот був на ту сторону 4, да.
Основна була там прильот.
І там нікого не було людей. Ви ночували тут, да?
Ось наша спальня.
Оце ваша спальня. І що, як воно було насправді, як от, як?
Та ну як, почув, що один шахед пролетів, а другий почав кружитися по районі станції. І він пішов чітко пікірувати сюди, на нас. А я сам працюю на железній дорозі.
І ви в цей момент були вдома, а малий теж був вдома.
Ми спали. Да, він, ну тільки він спить ось в цій кімнаті.
Злякався дуже?
<laughs>
Ви поняли, люди добрі, <laughs> не злякався. Отак. Це вони нас все время ж хочуть злякати, а виходить, що малий не злякався, ти не злякався.
Ну да.
Жінка трошки злякалась, вчора казала.
Та ну да, вона ще трошки боліє в мене, ну так, нічого.
Ясно.
Викарабкаємося.
Дякую, що ви такі. Дякую. Я не знаю, кому я теж дякую від вашого імені за шифер, а людям, які допомогли.
Дякую вам всім. Дякую всім людям.
Велике спасибі. Переживемо усе і всіх переможемо.
Дякую вам всім. Дякую вам всім.
Я дізнався ще про деякі факти. Ну, наприклад, позвонив мені мій товариш Микола Іванович Куценко, депутат Харківської обласної ради, і сказав: подякуй, будь ласка, людям, які допомогли, які показали, що вони справжні українці. Там зібралося скільки народу. Я скажу так, що Микола Іванович бачив, скільки зібралось народу, бо туди також перший приїхав, один із перших, і привіз досить солідну суму коштів. І люди скидалися грошима. Я хочу сказати, що насправді дуже погано буде, якщо Жителі Богодухівської громади почнуть, так як і жителі Золочівської громади, звикати до війни. Але те, що сталося, я не скажу, що всі були однаково готові. Мені не сподобалась оперативність у співпраці місцевої влади з благодійними організаціями, які в таких випадках приїздять, щоб допомогти простим людям. Але люди самі, ті, хто живуть в Богодухівській громаді, в Максимівці, навколишніх селах, працівники залізниці і не тільки, вони показали таку солідарність. Знаєте, от чим український народ завжди відрізнявся, чому ми до сих пір непереможні? Тому що, коли приходить справжнє горе, ми можемо об'єднуватися і діяти. Дякую вам всім. До нових зустрічей.